Доброго ранку, шановні батьки і малята! Всі ми дуже раді, що до нас вже прийшла весна красна, а з весною починаються роботи на полі, в садочку. А щоб все гарно росло, нам потрібно тепле сонечко. Сьогодні з вами ми будемо розучувати закличку «Вийди, вийди, сонечко». А ще ми з вами будемо грати на бубені. Бубен – це такий інструмент, на якому можна грати ось таким чином, можна стукати. Бубен звучить, як грім гримить. А коли ось так ми граємо, бубен звучить, як струмочок. Коли ми будемо з вами співати, то бубен, бубен у нас буде звучати як струмочок, а коли буде програш, будемо ось так стукати. Так, ну що ж, давайте спробуємо з вами. Починаємо. Вийди, вийди, сонечко, дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Ось, дітки, дуже добре в нас з вами вийшло. До побачення!